Всім привіт! Є отакий от сікатор. Ну, це, знаєте, на палці такий, щоб високо доставати. Зняв з нього ножа, буду точити на своїй точилці саморобній. Його там уже точили, точили, не переточили. Спробую підрівняти. Ну, ось моя точилка, ніж я вже зажав. Саморобна точилка, я про неї знімав відео на каналі. Зажав ніж, розмітив, ну, наніс маркером по лезу, щоб попасти в кут. І тепер буду пробувати точити. Як не попаду в кут, буду регулювати кут, щоб не переточувати кут. О, тепер попав в кут. Підрівнюю грубою сто вісімдесятим, сто вісімдесятим каменем. Ну, у мене камені алмазні. Ось. Тому, тому так. чотирьохсота грітність. Ну, з такого грубого починаю, тому що ж кажу, що завалено було. Треба було підрівнювати. Далі восьмисотий камінь. Гумку чіпляю, щоб не так сильно тиснути на ніж. Ну, коли грубо знімав, то там особо не було принципово. А тепер принципово, щоб нічого не завалити. Чи воно навіть заважає щось. Не подобається мені. Шматок шкіри беру і на шкірі трішечки доводжу.
Що вам скажу, ніж я заточив, але цього було мало, щоб нормально почав різати сікатор. А, <clears throat> довелося замінити отут ось шайбу, оця блискуча, це вже нова, щоб досягти гарного змикання. Ось бачите, сікатор зараз змикається без щілини. Раніше тут була щілина і воно зажовувало. Я вам скажу, оце, ця щілина і гарне змикання — це навіть важливіше, ніж гострота сікатора. Ну, зараз він і гострий, змикається гарно, покажу, як ріже. Ну, тут все просто, просто шайбочку підклав, щоб віддвинути болт і краще прижати ніж до основи. І все. Ось якість зрізу. По-моєму, непогано. Ось якість зрізу.